Оперативне втручання. Якщо була операція на хребті, дискектомія, фіксація хребців, встановлення кейджу тощо, навіть після успішного відновлення захворювання все одно розглядається за цією статтею. Що означає стаття 23б для військовослужбовця? Непридатний до бойової служби. Придатний для служби у тилових підрозділах, логістика, зв'язок, адміністративній частині, навчальні центри, можливі обмеження у фізичних навантаженнях, піднятті важкого, маршах, бігу. Стаття 23. Захворювання периферичної нервової системи. Стаття 23 регулює придатність осіб із ураженнями нервів, корінців спинного мозку, периферичної нервової системи, зокрема, радикулопатіями, полінейропатіями, плексопатіями, міопатіями та іншими хворобами нервової системи. Пункт Б 23б. Хронічні радикулопатії, плексопатії, полінейропатії з рецидивами. До 23б відносяться хронічні радикулопатії та радикулоішемії. Це ураження нервових корінців спинного мозку, що викликають біль, слабкість, оніміння в кінцівках, обмеження рухливості. Плексопатії – ураження нервових сплетень, плечового, поперекового, що ускладнюють рухливість кінцівок. Полінейропатії – множинні ураження нервів, що супроводжуються чутливими порушеннями, онімінням, поколюванням болем, зниженням сили м'язів. Невропатії – запальні або дегенеративні ураження периферичних нервів, що призводять до болю, слабкості, порушення координації. Симптоми можуть періодично загострюватися, виключаючи вимушене положення тіла, порушення рухів, сильний біль, що потребує лікування понад 2 місяці. Тому підсумок. Якщо ВЛК встановлює статті 23б та 64б разом, це означає, що військовослужбовець має хронічні захворювання нервової системи, радикулопатії, невропатії, плексопатії із загостреннями, операції або дегенеративні ураження хребта, що спричиняють біль і обмеження рухів, обмежену фізичну здатність, але не повну інвалідизацію. Висновок ВЛК: непридатний до бойової служби, але придатний до служби у військових частинах забезпечення, ТЦК, навчальних центрах, підрозділах логістики, зв'язку, медичних установах. Потребує обмежень у фізичних навантаженнях.
Простими словами, обмежено придатний.